Знімаю, знімаю, дивлюся, воно не записується. Вітаю вас, мої ріднесенькі хлопці і дівчатка. Бачите, вже скільки, 15 хвилин на другу годину. От. Прийшла тільки що не так давно. Була у місті по ділам по своїм. От, і кое-що купила опять. Бачите, ай, оце як мороз, так двері підсідають. Бачите, вікна, які засніжені, трошки снігу, холодно, ви знаєте. Отак от. Трохи вчора я ж, в мене стірка була, думаю, та поставлю трохи тих різдвяних прикрасок, так себе трошечки повеселить, щоб веселіше мені було. Ну і поставила. Це тут сушила, кросівки сушила свої, ті, що була в них у поїздки. Постирала вчора, бо була ж стірка, та досушувала отам, на батарейки. От, бачите, тут у мене манюсінький гномік, тут така прикрасочка на прапорі на нашому. Оце із Пентік, магазин є такий Пентік, дуже дорогий. Оце із Пентік такий гномічок малесенький. Він старенький, але я його люблю. От, оце таке. Такий в мене. Раніше ж, ви пам'ятаєте, в мене ж і ялинка була, я її викинула. Думаю, та на що воно мені треба? Я тепер уже не наряжаю. Нема настрою. Як війна закінчиться, тоді буде видно все. Тоді все буде видно. Ну і тут на столі, бачите, такі янголятка, така квітка різдвяна. Це оце малесеньке тут горить. І от такий янгол мій, що захищає мій дім. Він дзвонить отак на дзвоночку. Янгол такий. От. Та й тут отож поставила ліхтарики. Ввечері вимкаю на всю ніч. Вчора вимкнула на всю ніч. Та картку все ніяк свою не поріжу, не викину. І тут поклала таку різдвяну штучку. Все. Більш нічого не хочу, нічого не треба. Тоді пішла, думаю, борща зварю собі. Ось взяла собі бурячка одного, ось взяла собі цибульку одну, винограда три пачки по 33 цента, кожна пачка ось. Ті 33, а тут 32, а цей теж 33. Три пачки винограда взяла. От, маргарин 35 центів. Племінниця ж приїде, так ми напечем тих рогаликів напечем. От, в мене джем є, той яблучний хороший, ми напечем з нею. Сметанки взяла опять, молока взяла. Ой, підождіть, води поп'ю.
От отак. А це зайшла в одну церкву. Ну, я знала, що там пригощають завжди. Завтра ж велике свято. Зараз включу. Це я така по-домашньому вдіта, бачите, по-домашньому. Тут теж повісила красу таку. І з тієї сторони на дверях, але не буду виходити вам показувати. Це, бачите, ключ написано. Ключ. Ось він тут висить завжди, бо раз забулася, так 50 євро заплатила. Так, ось бачите, itsenäisyyspäivä, День Незалежності. День Незалежності. Завтра п'ятниця, все закрите, все зачинене. От. Ну, там це мої лапті. Я ще ж не прибирала тут, поли не мила. Як, знаєте, ну не можу я зібратися ніяк. Ну не можу. Вчора ото оці красунчики повиставляла, так для душі трохи мені захотілося для душі, бо так важко. Так важко, якби ви знали, мої рідненькі. Та ви знаєте ті, хто там зараз, ви знаєте, а ті, хто десь повиїхав, вони теж знають, чують, от, рідні, і дивляться новини, все. Дуже важко, дуже важко. Там було важко, а приїхала, мені здається, ще важче, бо <clears throat> переживаю за своїх, переживаю, переживаю. Слава Богу, сьогодні було тихо. І в Києві, і в Запоріжжі, і по всій Україні було тихо. Слава Богу, слава Богу. Ну, а тоді ще зайшла в магазин Нью-Йоркер, да? Я за цими шляпками той слідкувала, ось дві шляпки купила, слідкувала ще з літочка. Скільки вони стоїли? 7,99, бачите? А зараз ось тут написано євро, євро. За євро я й купила одну і за євро купила другу. Ну, а чого не купить по євріку? У мене є ще одна нова. Ось єврік, бачите. Чого не купить за єврік таку шляпку хорошу? От. У мене тільки я носю. Тільки я носю. Бо дівчата мої не носять. Не Настюша, не Аня, не Ната. Ната інколи, як дуже жара така, що 40-42 у тіні, вона надіває того капелюшка ото з тим, з козирьочком. Багато всяких різних капелюшок. Як Массімо участвує у регатах, а він все літо ж участвує, завжди і її записує, завжди даю дві футболки, два капелюшка. Ну, ці блейзери, блейзери оці, да, ви ж розумієте, за що я кажу. А тоді здорову сумку таку дають, і в сумці там чого тільки нема, бутилку шампанського дають, а обов'язково дають той ілі чашечка з блюдцем. Вони виходять такі, як сказати, ексклюзивні виходять, і оце вони дають по чашечки з блюдцем, тоді дають оце футболки. Не безкоштовно, треба заплатити 50 євро за цей подарунок, ну, за цей Сумку за цю. Але я вам скажу, що там заплатиш 50, а там на 250, бо одна сумка фірміна стоїть десь 120 євро, ось цей рік давали. Чашка стоїть 49, ну 50 євро. Футболки теж десь по 50, по 60 євро. От, там і шампанське, там і паста, там і соуси, шоколад. Ну, коротше, дуже багато всього покладуть туди, повна сумка здоровенна. От, так що блайзери в них є, оце як дуже сильна жара, то Ната надіває. А так ні. Ну, Настюша теж у блайзері ходить, Аня у блайзері ходить в літочку. Я оце такі шляпки натягну на себе та й ходю. От, а що мені по євро хорошо, да? Та, я думаю, да. Ну, оце так, бачите, коврів ще немає, ще ніяк я не спромагнуся, дівочки мої, мальчики, зробити уборку. От не можу, не можу. Оце вчора якось мені сумно було ввечері, побалакала зі своїми і спать не хочеться. Лягла спать уже аж у першій годині. І тоді вже ввечері, як постирала, думаю, та трошки подостаю оце красу оцю понаводю, ну, для себе тільки так, для себе. Раніше в мене і ялинка була, я її тоді викинула. А викинула коли? У 18-му році їхала на зимню поїздку в Італію. Думаю, ну на що я буду її ставити? От, в мене і ковёр тут червоний є, можна і ковёр червоний. А я, мабуть, положу там у спальні в себе червоний, а той приберу, поставлю. От, а може й ні. Та ну, яка різниця, який червоний чи сірий, чи ой. Ой, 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 ой-ой-ой, да? Якби саме головне, щоб усе було тихо, спокійно, благополучно у нашій ненькій Україні. А то, що ти поїв, що ти купив. Ви знаєте, я оце як побула, це ж я все збираюсь вам відео таке, щоб ви мене бачили і посидіть з вами душевно побалакати. Ну, зберусь, зберусь, я обіцяю вам. А це так скажу. Оце як ти там побув, оце як ти там подивився, як люди гибнуть, як люди помирають, і діточки, і старі люди, і молоді жінки. То ви знаєте, оце воно нічого не радує. Нічого. Лягала я там спать, молилася Господу Богу зо словами, щоб Бог уберіг мою сім'ю, моє місто, моїх знайомих, моїх родичів, всіх солдатів і всю нашу неньку Україну, щоб Господь наш зберігав. То нічого не треба, я вам кажу, нічого. Люди все роблять, отак скажем, як це вам сказати? Побачите, трохи розстроїлась.
Машинально, так скажемо, да? Машинально. Я ось по своїй сім'ї скажу і по сім'ї своєї подруги. От моя сім'я, прокидаємося зранку, поснідали. У них там є дві крисочки такі, домашні оці криски. Да? Одна дуже ж зараз заболіла, ото ліки їй приготова невістка, покорми її со шприця. Та друга така активна, біга, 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 так все. Такі хороші, це домашні такі крисочки. Повимиває там у них, повичищає. Тоді ми поснідаємо. От, невістка, якщо їде на офіс, то вона збирається, їде на офіс. Якщо вона з дому працює, то вона з дому працює і їсти готує. Мені не заставляли мене. Моя робота була прибрати віранду. Як було тепло, я прибирала. Та і вже як похолодало, віранду прибирати. Вийшла, позамітала, що в мене рука труситься і, ой, і труситься все оце. Вийшла, позамітала, тоді води теплої налила, все помила, помила, хорошо, так, щоб було чистенько. От, оце моя була робота. Ну і так, якщо там бачу, десь сміття там понасипалося, покушали, теж мітьолочку взяла, позамітала. Вони один раз в неділю прибирали, чисто в них завжди по суботам. Невістка дуже за цим слідкує. І ніколи нема посуда не помитого, і Павличок миє посуд, і Аня, і Настюша. Настюша ж там була, бо, ой, бо не буду казати чого, бо не буду, понімаєте, не буду. Це біль нашої родини, не буду казати. Одне тільки скажу, що Настюшин чоловік у больниці у Дніпропетровській, у Дніпрі. Того вона з Києва приїхала і була в Запоріжжі, їздила до нього три рази на той. Ой, віку крутиться, ну, на неділю три рази. Не буду казати подробності, нічого не хочу. Бо сразу розстраюсь. Все. Ну, зараз, слава Богу, він уже пішов трохи на поправку. Як буде далі, не знаю. Теж із. Ну, не буду, не буду, не буду, не буду, не буду. Бо я думаю, моїм не понравиться, що я це розказую. Ну і все. І оте ж так ото крутимося туди-сюди. Я особо ніде й не ходила, бо мені не дозволяв ні син, ні невістка, не ходи. Не знаємо, коли будуть прильоти, в яке время, чи у день, чи вночі, чи ввечері. Сиди вдома, сиди вдома. Але до подруги до своєї їздили. Подружка моя, Мадленочка, привіт тобі, моя ріднесенька. От. В неї ночувала навіть два рази, дві ночі. Ну, не підряд, а так ночувала. Хорошо так у неї. То донька молодша приходить з дитинкою. Молодшій доньки 26 ось буде у березні.
Ну, я ж вам то скажу, що це донька їхнього загиблого сина, який трагічно загинув, а дівчинці було півмісяця. І вона в них на опікунстві, і вона їх мама, папа. От, а ну, як би сказати, по правді, вона їхня онука. Ну, для них вона донька, і вони для неї мама і папа. Ну і отож, як її чоловік, вона одружена, дитинка є 4 рочки. Як її чоловік ішов на роботу в ніч, вона дитинку брала і приходила. Бо тут, не дай Бог, які прильоти, що дитину хватай, і тут поруч з їхнім домом бомбосховище у дитячій лікарні, туди бігти. Хоча я вам скажу, мої ріднесенькі, ви самі знаєте, є таке, що летить так швидко, що не вспієш з хати вийти. От так. От. Ну і отож ми там були. У них все є. У них все є. І поїсти, і попити, і ремонт вони хороший зробили. Тільки нема у родині спокою. Нема в родині спокою. Старшенький синок, оце 50 років, безвісті пропавший уже 2 роки вже з лишнім безвісті пропавший. То ви знаєте, опять же я вам скажу, цього може прочувствувати тільки мати і батько, от, і сім'я. А так, слова сказати, що підтримки, піддержки, я підтримувала, піддержувала, обіймала, разом з нею плакала, розповідали, споминали. Ми ж вже 45 років разом, понімаєте? 45 років – це велике, велике, великий час. От. Ну, коротше, я кажу вам, як я зберуся, я сяду і все вам розповім. Все вам розповім. А зараз, мої ріднесенькі, пока-пока. Кріпко вас обіймаю, цілую. Па-па.